Всім вітання. До нас на об'єкт зайшли штукатури. Зараз на другому поверсі. Вони підготували, де наші штроби, бачите, поставлена щит, сітка. Вже стоять маяки. На кутах поставлена сітка, де штроби всі, всюди сітка. Маяки стоять. Тут чорна коробка працює як маяк, і знизу маяки продовжені. На кутах поставлена сітка. Це буде штукатурка під покраску з гарантією. Де армопояс, де бетон, все сітка. Ідемо далі, будемо дивитися. Тут тільки сьогодні сантехніки закінчили і ми закидали штроби. Завтра поставлять сітку сто відсотків. Де великі грубі штроби, всюди сітка. Маяки вже стоять. А покажу ще сюди. Тут армопояс, сітка, сітка. Тут маяки продовжені знизу. Тут де наші поруччя. Маяки стоять, кутники стоять. Кутники всі металеві показую. Всі кутники металеві. І завжди в нас штукатури ставлять металеві кутники. Маяки всі стоять. Знизу сітка, де гребінки. Тут сітка, де широкі штроби. Тут було, ну, наскрізь пробите, всюди сітки стоять. Все йде підготовка до штукатурки. Маячки. А, сьогодні ми ще робили тут дирки. Завтра електрик проведе гофру. Має бути на обмін повітря. В кожній кімнаті робили. І внизу, і навіть в підвальному приміщенні. Тут теж все стоять. Де штроби, сітки. Так що після штукатурки не можна робити штроби. Дивіться, на всіх штробах, на всіх кутах встановлені сітки. Це все підготовка під штукатурку. Йдемо на перший поверх, трошки подивимось. Показую зараз гараж. Роблять е, кутники. Кутники ближче покажу. Металеві. На кутах сітка. Де армопояс працює сітка. Тут де колона железобетонна сітка на з'єднаннях. Тут де були великі штроби, всюди сітка. На кутах е, металеві кутники. Ну і що ще? А, е, щоб робити маяки, не вживають лазер, вживають всі планки, правила.
Бачите, робота сітка, угол, кутник металевий, колона залізобетонна, сітка повністю з виступами п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тут коробка, все в сітці. Ну, якось так.